Зараз квітень, і в мене квітнуть 4 сорти морозників серії Frost Kiss. Цю серію я вибрала через дуже гарне декоративне листя. Планую пересадити з горщиків трошки пізніше. І ось, коли всі розквітли, я вибрала свого улюбленця. Це виявився Anna's Red. У нього самі великі квіти, і вони яскраві. Ось це Anna's Red. Anna Red, Anna's Red. Ось ще такий кущик дуже високий. Ну, красень. Ще мені сподобався Dana's Dulcet. Тут квітка така по краях фіолетова, а всередині зеленувата. І дуже гарний металевий колір на зворотній стороні цієї квітки. Так, ось це квітне вельвет. Він самий темний, такий колір темно-бордовий. Ось ще хочу показати таке молоде листя, дуже гарне, з рожевими прожилками. Я коли читала про ці сорти, то знайшла тільки інформацію, що Penny Pink, ще якийсь там Pipa's Purple, в них тільки рожеве листя, але ні, у всіх морозників серії Frost Kiss отаке листя молоде з рожевими прожилками. І ось це самий пізній із квітів, це Penny Pink. В нього такий колір зеленувато-рожевий. Поки що одна квіточка розквітла, хоча в мене їх 4 горщики. Так, з березня вони розквітли і зараз ще виганяють і виганяють свої бутони. Так що, коли, може, закінчать квітувати, буду висаджувати їх.